Так, сварщики привезли мені прицепа, поварили прицепчика нам. Так, а що ти тут поварив? А ну покажи.
Він наварив уголки.
Диви. Диви.
А, а мат, так.
Диви.
Ні,
Амортизаторы не надо,
Диви.
ні, тут.
подергай.
Ось сюди диви.
Ти подергаєшся.
А ну подожди.
О, і все.
Та він же не, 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 а ну, нажми йди.
Там все дубово, блядь.
А, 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 а що ти зробив?
А що це Толя? А що ти не покрасив?
Пружина якісь. А, з мотоцикла, да, Толік?
А я хотів.
Толянчик.
Як не красиво.
Толік, ти де мотоцикла поставив?
Не, я не знайшов.
А, ні, ось не зварив.
Якщо що.
А, а, а де ти, по- що ти поставив? Які?
А що ти тут не поварив, диви?
Мені я не став.
Таня.
Я йому давав, йому не став.
Толік, а що ти поставив? Толік?
Варю, воно його
А.
Воно дирки, дивися, воно не варить.
крутить.
Толік. А ти, а ти колесо покрасив чи що це?
Воно скручує, поняв там? Я його варю, а воно не варить.
Так, Толік.
Отут чітко вариться зверху. Зверху диви, Вадим, бачиш, де метал хороший, диви, як поварилося, поняв, чотенько вариться.
А.
А там пізда, тут спереду, знизу, диви. Воно там все ржаве, поняв, я його не варю, а я його варю, блядь, на місці.
Не, там надо уголка ложити, Толік, то.
Ну там надо якусь хуйню нава- налаживать і варити.
Тут треба якусь длинну, ну длинну треба, щоб.
Ну да.
Чуєш, диви, ось, о, бачиш, Вадим, усе диви, бачиш.
Так, це на.
Його надо там вложити щось
Тут не...
Та ні, тут, тут треба, блядь, щось
і заварити.
Да, йому
робити.
Пощай.